Усім привіт! Мене звуть Сергій Пейчев. Це програма "Футбольний на голову". Шоу, де ви побачите прямо зараз, що знає про футбол Віталій Буяльський. Вітайте, Віталію.
Вітаю.
Шоу інтелектуальне, одразу таке питання. Дивись, колись Челсі проводили IQ-тест, і Лемпард визначили, що Лемпард геній. Хто у Динамо от претендує на звання такого футбольного розумника чи просто розумника?
Напевно, Сидорчук, Федорчук, Валера. Напевно, Хачеріді.
А чи
Да. Напевно, саме який моніторить во всіх видах спортах, знає, хто на якому місці. Це, напевно, один.
Які види спорту він дивиться, крім футболу?
Баскетбол, бокс, що там ще? Волейбол.
Шахи якісь.
Ні, наверное, ні.
Добре, я тобі розкажу коротенько правила нашої гри. Наша гра складається із трьох блоків, у кожному по 5 запитань. Перший раунд – правда чи брехня. Кожна правильна відповідь – 1 бал. Раунд 2 – український футбол. Серед чотирьох варіантів треба обрати один правильний, який принесе 2 бали. Раунд 3 – світовий футбол. Правила залишаються, змінюється лише тематика. У раундах український та світовий футбол гравець має три підказки: дзвінок другу, 50 на 50 та допомога ведучого. Після трьох раундів можна ризикнути і пробити вирішальний пенальті. Пенальті – це одне запитання ціною 5 балів. Немає ні варіантів, ні підказок. Якщо гравець помиляється, то 5 балів ми забираємо у нього. Кріштіану Роналду назвали на честь американського президента.
Брехня.
Точно.
Да.
Точно.
Да.
Правда? Був такий президент Рональд Рейган. Тато Роналду дуже захоплювався акторами, і Рейган до того, як стати президентом, був актором.
Це в якому році він був президент?
<laughs> Це я вже бачу, пішло питання на питання. <laughs> Окей, запитання номер 2. Англія виграла лише один чемпіонат Європи.
Неправда.
Неправда. Перший бал ти заробляєш. Англія завжди мала сильну збірну, але ніколи не мала результату. Це була проблема. Питання номер 3. Кропивницька зірка була заснована раніше, ніж київське «Динамо».
Правда, якщо не помиляюсь, 1913-го.
Ви вже з'їздили в Кропивницький, отримали трошки.
Да, вже отримали і вже вивчили її досконально.
<laughs> Четверте запитання. Михайло Фоменко тренував національну збірну Гвінеї. Що взагалі знаєш про Фоменка, які команди він тренував?
Ну, знаю, що він тренував Таврію. Ну, Гвінею, я думаю, що неправда.
Остаточна відповідь неправда.
Да.
Правда. Тренував Гвінею. <laughs> Тренував, правда, короткий період часу, але тренував. Питання номер 5. Свого часу Ікер Касільяс застрахував свої руки на 7,5 мільйонів євро.
Я думаю, що неправда. Ну, я так думаю, тому що <laughs> він, ну, стояв в Реалі, думаю, він в коштах, напевно, не дуже йому вони були потрібні, тому що в нього був достатній заробіток. Я вважаю, що неправда.
Часто футболісти страхують там ноги, хтось голос, хтось п'яту точку.
Ну, я, напевно, не зустрічав таких в своїй кар'єрі футболістів, хто страхувався.
У вас «Динамо» ніхто нічого не страхує.
Ні.
А Ікер Касільяс страхує. На жаль, руки він застрахував для тебе, бал ти не заробляєш, але є плюс, ти ж Касільясу забивав.
Да.
Як забивати Касільясу? Розкажи.
Ну, це навіть, напевно, не передати емоціями. Це перша моя гра була в Лігі чемпіонів, вийшов на заміну, команда програвала і зрівняв рахунок. Ну, не так було важно, кому забив, а головне, що команда не програла, і перша моя гра.
Починаємо. Якому тренеру належить фраза «Я не слабший, ніж Моуріньо»? Олег Блохін, В'ячеслав Грозний, Віталій Кварцяний, Йожеф Сабо.
В'ячеслав Грозний.
Точно.
Ну, можу сказати точно, тому що, ну, я у В'ячеслава Вікторовича був, він часто порівнював Моурінью. Ну, в нього був, можна сказати, такий же підхід, як, напевно, Моурінью, багато спілкувався з футболістами. Ну, думаю, так.
Так, це правильно. Відповідь, ти заробляєш 2 бали. Скажи, от Грозний завжди казав, що будете грати добре, я наберу Моурінью. Ви грали погано чи не мало номера Моурінью він?
Ні, ну, говорив таке, ну, можна сказати, це, напевно, була така, якби, піддержка нас, щоб ми грали ще краще.
А если ты сюда увидел бы ход, то я бы позвонил Моуринью и сказал: Жозе, забери, у нас есть защитник, который великолепно играет.
Коли добре граєш, він говорить, що завтра наберемо Моурінью і поїдеш до нього. Ну, було таке.
Друге запитання. Хто з цих футболістів змінив найбільшу кількість клубів? Тимощук, Селезньов, Воронін, Єзерський.
Єзерський. Вова Єзерський.
Правильно. Вова Єзерський приносить тобі ще 2 бали.
Він і в Зорі був, і в Говерлі, в Таврії, в Шахтьорі, в Дніпрі.
Я тобі хочу нагадати, що в раундах український та світовий футбол в тебе є ще 3 підказки. Це підказка від мене, натяк, 50 на 50 і дзвінок другу. В тебе в раунді український футбол лишається ще 3 запитання. Продовжуємо. Який із цих турнірів не вигравав Сергій Ребров? Чемпіонат Туреччини, чемпіонат Росії, Кубок Англії, Суперкубок України. В тебе є підказки, номер Реброва. Що найпростіше?
Чемпіонат Росії, здається, з Рубіном вигравав. Суперкубок України з Динамо, мені здається, вигравав.
Залишається чемпіонат Туреччини і Кубок Англії.
Ну, давайте підсказку. 50 на 50.
50 на 50. Залишається Кубок Англії та Суперкубок України. Туреччина у нас відпала. <laughs>
Ну, Суперкубок, я думаю, вигравав з Динамо. Думаю, Кубок Англії.
Кубок Англії — це остаточний варіант.
Да.
Правильно, <laughs> видихай. Правильно, Кубок Англії він не вигравав, в Англії кар'єра особливо не пішла. Четверте запитання. У чемпіонаті України було більше сотні легіонерів з цієї країни. Білорусь, Грузія, Молдова, Сербія.
Напевно, Сербія.
Остаточна відповідь Сербія і підказки дві, які залишаються, ти не береш.
Да. Сербія. Да.
Точно, Сербії було багато.
Да.
Динамо хто?
Петрович. Сабліч. Чернат.
Я тоді зараховую відповідь Сербія, правильно?
Да.
Грузія. Ця країна була Грузія.
Грузія?
Найбільше було з Грузії, Сербія поступається. Потім іде Грузія, Росія і Сербія трошки нижче, нижче, нижче. 2 бали ти не заробляєш. І лишається останнє запитання блоку «Український футбол». Хто став першим представником чемпіонату України в збірній Бразилії? Елано, Жадсон, Фернандіньо, Віліан.
Думаю, напевно, Джадсон или Елан.
Підказочку. <laughs> Ще дві.
А які там підсказки?
Підказка від мене і дзвінок другу. Підказка від мене тут, ну, не знаю, чи проста.
Давайте. Давайте.
Точно.
Да.
<laughs> Він грав, цей футболіст, у парі із Робіньо. І тоді це вважалася така зіркова зв'язка збірної Бразилії.
Алан.
Правильно, Елано. Скажи, з ким із бразильців Шахтаря тобі було найважче грати? От хто такий найнезручніший суперник?
Тайсон, напевно.
Швидкість?
Да, дуже швидкий. Все на швидкості з м'ячом працює, напевно, з ним саме важко грати.
Добре, ти досить непогано пройшов раунд український футбол, раунд світовий футбол. У світовому футболі ти розбираєшся?
Зараз подивимося.
<laughs> Перше запитання. Прізвище тренера Лестера. Раньєрі, Шекспір, Дікенс, Шоу.
Шекспір.
Так, Шекспір. Це було доволі просте запитання.
Ну, не дуже просто.
<laughs> Він замінив Раньєрі, він був його помічником, зараз очолює Шекспір, а не Дікенс чи Шоу. Якісь автобіографії футболістів читаєш?
Заказав книжку, яка ще не поступила в продажу у нас. Андрес Іньєста написав книгу, і думаю, вона через півтора місяця повинна бути в нас в Україні. Поки її тільки працюють на її перевод.
Іньєста – це такий якийсь футбольний кумир.
Да, можна так сказати. Ну, на футбольному полі, коли дивлюсь за його грою, ну, хочу щось брати від неї і старатися сам показувати таку гру.
Запитання номер 2. Хто з цих воротарів забив найбільше м'ячів? Воротар-бомбардир. Артур Рудько, Рожеріо Сені, Чилаверт, Рене Ігіта.
Рожеріо.
Рожеріо Сені.
Да.
Рожеріо Сені?
Да.
Остаточна відповідь.
Да.
Добре. <laughs> Ти впевнено сказав так, і ти здобуваєш ще 2 бали. Це справді був Рожеріо Сені. Хоча Чилаверт і Ігіта теж багато забивали, Рудько трішки менше.
Да. Я думаю, що все впереді, і думаю, він ще заб'є.
Третє запитання. Хто забив найшвидший пентатрик в історії? 5 м'ячів. Месі, Левандовський.
Левандовський.
Точно.
Точно.
Без варіантів.
Без варіантів.
Точно. <laughs> Знаєш, кому забив?
Не пам'ятаю кому, якщо не помиляюсь, у 2016 році
Вольфсбургу.
Вольфсбургу.
Четверте запитання. Яка з цих команд не вигравала Кубок європейських чемпіонів? Атлетико Мадрид, Црвена Звезда, Астон Вілла, Бенфіка. В тебе залишається два питання. От такі вже питання пішли складніші. В тебе є одна підказка, це дзвінок другу. Просив дуже Женя Макаренко вірватися в ефір.
Да. Давайте наберу другу.
Давай. Яка з цих команд не вигравала Кубок європейських чемпіонів? Не поспішай рятувати.
Тренуюсь. Наберемо другому.
Давай другу. Кому другу можна?
Кобелькову.
Хто це такий?
Коментатор.
Телеканалу Інтер?
Да.
<laughs>
І каналу «Футбол», і «Футбол 1».
Ну, невідомий коментатор, да?
Да.
Ага, я зрозумів, добре, давай.
Алло.
Алло.
Привет.
Привет.
Только без мата, как дела?
Нормально, как у тебя?
Да тоже нормально. Заехал к вам в гости, и тут пару вопросов задали. Нужно ответить.
Зря.
Дашь ответ, поможеш?
Давай попробуем.
Яка з цих команд не вигравала Кубок Європейських чемпіонів?
Атлетико Мадрид, Цервена Звезда, Астон Вілла і Бенфіка.
Атлетико Мадрид, Црвена Звезда, Астон Вілла і Бенфіка.
Это надо было Макару звонить, он знаток европейского футбола.
Та Макар тренируется.
Ну, Астон Вилла не знаю, но мне кажется, Атлетико Мадрид.
Хорошо, спасибо.
Відповідь.
Атлетико.
Довіряєш людині, яка коментує матчі, в футболі розбирається не дуже.
Да. Да.
Так як я його колега в футболі слабенький, ти йому довіряєш.
Ему доверяю.
На жаль. На жаль, він правий. Щось про футбол чув, це Атлетіко Мадрид.
А,
Запитання номер 5. Бенфіка вже більш ніж 50 років страждає від прокляття Бели Гутмана. Ти чув, може, про таке?
не чув.
Почуєш. Широко відома історія про те, як тренер пішов і сказав, що наступні 100 років Бенфіка не виграє жоден турнір. Скільки фіналів програла Бенфіка відтоді? 4, 6, 8, 20.
8.
8. Вгадав. <laughs> Правильна відповідь 8. Скажи чесно, вгадав чи...
В принципі, вгадав. Був впевнений, що більше 4. Думав, між 6 і 8.
Ти пройшов дуже добре раунд світовий футбол, без помилок. Скажи, зараз я повинен тебе запитати, чи готовий ти зіграти в супергру.
У мене ще одна підказка.
Ні, не підказки вже немає. <laughs> Ну дивись, всі зіграли в супергру.
Давайте.
Тому пропоную. Це вже так, знаєш, була не була.
Да.
Супергра. Яка тварина зображена на емблемі мадридського Атлетіко? Згадую емблему. Даю тобі маленьку підказку. Ось емблема. В куточку було таке маленьке зображення. Дерево, і до нього тягнеться якась тварина. От ця тварина, в принципі, по твоїй кар'єрі для тебе, в принципі, близька, я думаю. Не можу підказувати більше, бо буде.
Півень.
<laughs> Що півень? <laughs> Чого півень розшифрує?
Ну, не знаю, так подумав, може, півень.
Ні, от близька, якщо брати до уваги твою кар'єру.
Ведмідь.
Ну, я не знаю.
У Говерлі був. Ведмідь, напевно.
Ведмідь — це точна відповідь.
Ну, да.
З моїми підказками, але ти вгадуєш, отримуєш 5 балів.
Да.
Це ведмідь.
Як?
Справді, ти провів хорошу гру. Зараз ми порахуємо, скільки в тебе балів. Максимум у нашій грі можна набрати 30 балів. Віталій Буяльський набрав 25. Це топ-результат. Якщо ви знаєте більше, то ви
Футбольний на голову.
красунчик.